До речі, у нас є інформація, що ЗАЕС таки намагаються повивозити весь персонал окупанти. Багато експертів то каже, навіть Балицький заявляв, що ЗАЕС має припинити свою роботу, бо начебто Збройні сили України проводять якісь там дії. Багато експертів вважають, що саме зупинка ЗАЕС буде означатиме, що окупанти виходять з нашої атомної електростанції. Відповідно, Енергоатом вже проводить підготовку персоналу, аби замінити на тих колаборантів або росіян, які працюють на ЗАЕС. Тому дуже і дуже чекаємо найближчим часом, що нам вдасться зайти на нашу Запорізьку атомну електростанцію.
Ну, просто окупанти розуміють, що рано чи пізно Збройні сили України підуть в наступ, то наші сили оборони загалом на усіх ділянках нашого великого фронту. І уже не чекаючи цього моменту, щоб не робити все в останню мить, як то кажуть, то намагаються робити все завчасно. І вони ж не тільки, от, до речі, намагаються звідти виїхати, вони ще й мародерять. З'являлися повідомлення з півдня України про те, що вивозячи усе своє майно і спалюючи документи, тире докази своїх військових злочинів, росіяни крадуть все, що бачать, все, що можуть вкрасти. Ну і відбувається ця стандартна тактика. Вони, коли заїжджали, до прикладу, на Київщину, теж грабували все, що могли грабувати, і просто сотнями кілограмів через пошту з Білорусі передавали це до себе на Росію. Крали абсолютно все, починаючи від біде, унітазів і раковин, закінчуючи якимись кранами, грішми і навіть коври, килими, перепрошую, крали в тому числі. Але розуміють окупанти, що рано чи пізно відбудеться український наступ, і до цього зараз готується весь світ, готується Україна. Міністр оборони США Ллойд Остін заявив про те, що Україна отримає танки «Abrams» на початку осені. За його словами, ми робимо усе можливе, щоб пришвидшити постачання цих танків. І за нашими прогнозами, це відбудеться на початку осені. Ми перемістили кілька танків на тренувальний полігон, щоб українці почали навчання до того часу, коли навчання завершиться, танки будуть доступні для використання. Загалом, за словами глави Пентагону Ллойда Остіна, оці терміни доставки «Абрамсів» навесні пояснюють тим, що американські військові не лише відправляють їх в Україну і готують українських військових до роботи на них, але й створюють інфраструктуру, яка буде підтримувати роботу танків, які є новою технікою для українців. Він каже, що ця техніка суттєво відрізняється, зокрема за рахунок турбінного двигуна та інших достатньо складних систем. Але ми намагаємося якнайшвидше передати цю техніку українцям. Вони точно матимуть усе в наявності до початку осені. Тому, можливо, є шанси про те, що ця техніка прибуде і раніше. Тому що інша ж, наприклад, прибула, челенджери британські, як уже відомо, уже перебувають на території нашої країни, готові, чекають свого часу, щоб відправитися у бій. Точно так само, як і з іншою технікою. І ракети далекобійні дали, і танки дали, все, що зараз Україна може зібрати, вона збирає, точніше, все, що може отримати, вона збирає, готує і вичікує потрібного моменту. І, як показала практика, вичікувати моменту інколи буває дуже важко, але надзвичайно успішно. Це показали вчорашні контратаки на Бахмутському напрямку, підтверджені нашим Міністерством оборони. Тому це, безумовно, хороші новини. Будемо сподіватися, що таких з кожним днем тільки більше.